Рідкі шпалери в тамбурі – ідеальний вибір чи ризик? Всім привіт! Ви на каналі торгової марки BIOPLAST, де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Сьогодні ми поговоримо про досить незвичайне застосування в тамбурі популярного матеріалу рідких шпалер. Це виглядає стильно, але чи насправді практичне рішення? Давайте розберемося в усіх плюсах і мінусах, щоб зрозуміти, чи це ідеальний вибір або, можливо, ризик. Поїхали! Для початку коротко нагадаю: рідкі шпалери – це інноваційне декоративне покриття для стін і стель, створений з натуральних компонентів, таких як целюлозних чи текстильних волокон, клею КМЦ та декоративних елементів. Їх наносять пластиковою гладилкою, що дозволяє створити безшовне рівне покриття з цікавою текстурою. Цей матеріал давно використовується у спальнях, вітальнях і навіть офісах. Але чи варто застосовувати його в такому функціональному приміщенні, як тамбур? Почнемо з переваг. Є кілька причин, чому рідкі шпалери можуть бути чудовим варіантом для тамбура. Перше. Стійкість до температурних перепадів. Тамбур – це приміщення, яке часто зазнає зміни температури, особливо у міжсезоння. Завдяки властивостям теплоізоляції рідкі шпалери BIOPLAST допомагають зберігати комфортний мікроклімат. Друге. Ремонтопридатність. У випадку пошкоджень, наприклад, через подряпини або плями, рідкі шпалери легко відновлюються. Вам не потрібно повністю змінювати покриття, достатньо зволожити пошкоджену ділянку та нанести новий шар. Третє. Антистатичні властивості. Рідкі шпалери BIOPLAST не притягують пил, що є важливим для тамбура, де може накопичуватись бруд з вулиці. Четверте. Візуальна привабливість. BIOPLAST пропонує широкий вибір кольорів і текстур, що дозволяє створити стильний та гармонійний дизайн навіть у невеликому просторі. П'яте. Екологічність та безпека. Рідкі шпалери виготовлені з екологічно чистих матеріалів, тому вони абсолютно безпечні навіть для приміщень із підвищеною експлуатацією. Але, на жаль, нічого ідеального не існує. Є й нюанси, про які обов'язково варто знати. Тамбур – це приміщення, де часто буває підвищена вологість, особливо в дощову чи сніжну погоду. Рідкі шпалери здатні поглинати вологу, проте при тривалому впливі підвищеної вологості їхній зовнішній вигляд не втрачає первісну естетичність. І що ще важливо додати, рідкі шпалери не схильні до дії жодних грибків і цвілі, що робить їх застосування у тамбурі дійсно перевагою перед звичайними шпалерами. Але треба відмітити, рідкі шпалери не підходять для агресивного чищення чи миття, як, наприклад, кахель, тому для підлоги їх не використовують. То чи варто обирати рідкі шпалери для тамбура?
Отже, рідкі шпалери в тамбурі – це гарне та практичне рішення. Вони 100% підійдуть для інтер'єру вашого тамбуру, тому що добре вентилюються і мають стабільний рівень вологості, мають безшовне покриття, що важливо для тамбура, де часто бувають складні рельєфи стіни, мають стильний і сучасний вигляд і можливість швидко відновлювати поверхню. Ну і звісно, вони легкі у використанні і з ними можна впоратись самостійно, без залучення висококваліфікованих дорогих спеціалістів. Рідкі шпалери в тамбурі – це сміливе дизайнерське рішення, яке має свої плюси і мінуси. Якщо ви готові до певних нюансів, результат може перевершити ваші очікування. Але, як завжди, вибір залежить від ваших потреб і умов. Сподіваюсь, це відео допомогло вам розібратися і зробити правильний вибір. А спонсором випуску була торгова марка «BIOPLAST», провідний виробник рідких шпалер на ринку України. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і написати в коментарях, що ви думаєте про рідкі шпалери в тамбурі. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей і щасливого декорування!